Але там страшно, але їдь! Оба, там дерево, я це люблю. Хух, не поїхати, бо не поїхати. Оба! Всім привіт! Сьогодні катаємося, коротше. Цілий ніч, <laughs> я, коротше, в мене емоції, цілу ніч дощ. Слизько максимально. Ми ще не доїхали до місця, вже все от в болоті. Все, що можна, все в болоті. Я ще по такому не катався і дуже боюсь кататись. От вони вже там стоять. Боюся кататись, бо мені слизько. Я надіюсь, блін, ну по лісу мені жопа буде, бо там листя. І зараз зима, якщо що. Да, не дивуйтесь. Я хочу на терикон, бо я не знаю, як ті YZ, якраз мене в горки залітають. Може, вони будуть перекидатись і буде контент. Блін. Я надіюсь, ми не будемо закидані болотом.
Доганяй.
Ой, блін. Куди ми вписались? Так, обережно. Я хочу просто на горки їх загнати, щоб вони давали газу і перекидалися. <laughs> Надіюсь, буде все добре сьогодні. Бо по лісу в мене ж, ну, я вмру. Вау! Це вихлоп. Прям якийсь резонанс виходить. Да. Ой-ой-ой. <laughs> О-хо-хо-хо! God damn! Так, Михайло, не розловися, будь ласка. Не давай так газу. Пробую дрифтити, але... Блін, походу листя вже всі пережувались трохи. І вже поки що я так не їду. Вау, оце атмосферно! Все, тепер все на місці, я їду останнім. Ай, мені больно в очі. Ого, яка яма. Та так хочу. Вау! Що за вихлопи? Я пердоля. Так, тут акуратно, я.
Газу! Хорнет на тому самому місці знову. Вау! Капець, це весело. Хоч ми особо ще нічого не цейво, але нас четверо. Я думаю, що він зарано повернув. Чи він просто горбочки побачив. Опа! Походу, да. А це класно, якщо він так керується. Знайшов якісь горби. А, стоп, це всю дорогу. Я поняв його думку. Подобається таке. Якщо це так. Типа чисто, ну. Чисто. Якісь перешкоди. Хоча це так. Йо-моє. Я дуже навдівався. Я надіюсь, мені не буде дуже жарко. Я як капуста зараз. Але 6 градусів тепла. Коротше, якщо ми не заїдемо якусь, прийдеться прям потіти. Ай! Ой! Я чуть в ту канаву з водою не влетів. Ой-ой-ой. О, не газуй. Дякую. Вау! Вау! Болото таке, не таке, ну таке. Тут пісок, воно таке підсушене. Я пердоля. Вау, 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 головне газу давати, коротше. Тоді. Ой-ой-ой. О-оу. Ай! Не, ну я живу поки що. О, ми на піщані горки під'їхали, може. Я відчуваю себе на якихось бляха гонках маленьких. І ми з Хорнетом такі ззаді. Фью-фью. Ну я стараюсь догнати. Хух, треба не вимучитись швидко. Ух. Я їду сидячи, блін, як лох, але я якось. О, я вже починаю бути мокрим. Жесть! Ой, сьогодні масло підпалим файно. Оба. Ну я дрифтую, коротше, в мене дрифтова. Ой, блін! Об корінь тільки що так бахнувся. Ей! Куди ліс вкрали?
Вау! Головне газу давати, ось що я поняв. Па-па-па-па-па-па. Буде калюшка брана? Буде, не буде, передумав. Тут пеньків. Жесть, під піском пеньки страшнючі. Ай, пішов! Пішов калюжу, бам! Трактор! Ну, Михайло! Все, я на другому місці. Ой, ой, ой. Прикольний пісочок, я вам скажу, він мокрий. Гілка теж класна. Без красивий ліс, я балдею. Я сидячи пердолю, мені що, я вже на досвіді. Так, то щось якесь інакше. А, я знаю, де ми. Я тут одних з моїх перших відео я тут заблукав. Я прям тут був. Там далі хащі будуть. А, байчком! О, горки. Я хочу сюди заїхати. Оп! Вау! Опа! Ой! Я зараз всіх заставив чекати. А може мене не будуть чекати. Боже, я на сліпу, бо сліпить сонце. Я міг в пеньок шарашитись. Шарашився просто в гілки. <laughs> Придурок. Ну я так прям на азарті залетів. Бля. <laughs> Я собі стою, ржу, думаю, мені. Ай. Їдемо донизу. Ой. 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 Бля, я з розгону під горку лечу, а там брівно поперек, я в нього впечатався.
З тобою їхав, блядь, і пеньок не побачив, що як в'їбало по рулю, блядь.
А там, де калюжа була, і потім, ну, де пісок великий. Я там газую, а під піском пеньки, вона аж таку воздуху підкинула. Ой, блін, лист. О, тут би заїхати. А я ж тут і заїжджав, просто зараз листя немає, так трохи незнайоме все. Я би, звісно, позаїжджав оце все. Дякую, дякую. Добре, що не болото.
<laughs> Я так кувыркнувся. Блін. <laughs> Офігеть. Я хотів. Поняли, хотів такий бомба, я зараз виїду перший. Все ціле. Жесть. Балдеж. Цікаво, як я виїду. <laughs> Капець, я кайфанув від того, як кувыркнувся. Я тут заїжджав, мені пофіг вообще, я не боюся. Я вас не боюся. О ні, тут буде жопа, тут буде срака, я знаю цю... Ого. Я знаю цю біду, там такі зараз калабаньки будуть, дай Боже. Короче, хотів я на горки, а походу у нас буде сьогодні болотомес. Все, Хорнет встряг. Хорнет злетів в болото. Кайфи. Ой-ой-ой. Ой-ой, я туди не хочу їхати. Там жесть. Їду туди, де Хорнет. Опа! Приїхав. Мене розкренило, чи як це? Йо-моє. Я сам. Ну ладно, Forte, я думаю, вигребе. Але я не впевнений. Друга газпол! Ой! Ой! Болото так воняє. Друга газпол! Я грибу! Вау! Я колись хотів пацанів там Геона всіх типу затягнути в болото. Блін, а де болото? Щось. Зима, алло! Як воно все втягнулося? Тут була більша вода, пацани. Літом причому. Капець. О, тут дупа. Цікаво, вони переїжджали, походу, ні, не видно, щоб. Ой. Гілки понаставляли, щоб ніхто не їздив, дивіться, дерева повзламували. Нищать природу. Блін. Ай, мене за капюшон гілка вчепила.
Вау! Коротше, вони люблять по лісу їхати, щоб газ давати. Я більше люблю, звісно, ендуро. Бляха, Хорнет працює. Ну прикольно, я вам скажу, газу можна дати, бо є... Ай! Ай! Бо є чуть-чуть зацеп на піску. На болоті повна срака. Болото. Але файне болото. Але я люблю болото. Ай-яй-яй. Страшно, що, бляха, захисту рук нема. Страшно, що мені зараз по пальцях щось прилетить. Конечно. Так, тут акуратно. Ой! Ой. От болото — це біда для мене. Тому що забиває резину тільки так. А, ми туди не поїдемо. Окей, класно. Тут, звісно, дуже прикольно. В плані тут сліпить, нічого не видно і слизько під колесами. <laughs> Блін, тут всякі якісь такі всюди дерева лежать. Нам туди треба їхати. Ей. Так, гонщик Михайло пошуршав. Бам! Бам! Воу! Оу! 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 Вау! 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 Як я боком тільки що. Бляха, <laughs> класні відчуття, але ліпше б не впасти. Вау! Горбік. Вже пригнути. А я нічого не бачу. Вау-вау-вау-вау-вау.
Ой, бензик іде з такими газувальками, так різко ручку в пол. Блін, давайте я хочу сюди. Ніхто не поїде сюди, да? Ніхто ж не поїде. Бо вони люблять газ давати. О, блін. Ну ладно. Значить, сьогодні газувальний день. Ой, бляха, по морді пістав. Вау, газпол! О, я на третій, о, ні. Вау, кайф. Добрий день. Давай переїжджай. Блін, були б ми двоє з Хорнетом, я би туди поколупався, поїхав би. Ха! Які ми грязні.
Мені так подобається.
Я хочу ендурити, а вони хочуть газу давати, я вже недовольний. <laughs> Оба! А ну, першу. Хорнету подобається, він любить газ давати. Не, ну прикольно. Може б у мене резина поболі була, я теж би володів боком валив. А так я боюсь розкластися. Вау! Баба! Так, тікайте, Михайло Шумахер пролітає. Вау! От передоля. Замітьте, я одним пальцем щеплення клацаю на forte якомусь галімому. Вау, оце мені подобається. Я люблю контрмучитись. Щепленням піджав, заскочив. Навіть без зацепу. Боже, як мною кидає. Ой! Я чуть не впав. Ха-ха. Оце бомба зараз. Ха-ха. Їдеш на одному диханні просто по такому. Це класно було. Вау! <laughs> Блін, кайф, що нас так багато. Вау. Вау! Ось як треба їхати, а не по дорогах. Оба, там дерево, я це люблю. Хух, не поїхати би, не поїхати. Оба! Поїхав! Це жесть. Я портолі. І все ціле. Офігеть. Все, ніяких бревен сьогодні. Ну нафіг, щось з такою резиною. Ти не бачив цього? Там бревно, без кори, слизьке нафіг. Я такий, хоч би не поїхати, хоч би не поїхати на бревні. Даю газ, підлітаю і на бік падаю. Ой, я вже... Дякую. Вау, він в отсечку тільки що по ґрунту. Хорнет настроєний серйозно. А ми колись тут я тільки мотик купив з вайпером. Я так не хотів мотик вимазувати. І з Геоном, ой, да, з Геоном X-Road Light ми тут були. Не знаю, зимою чи коли, тут лід був легенький. Можете в опис зайти, я залишу для вас посилання. Я в шоці з того, я так ніколи не падав. Ну, по суті, бревно, слизьке. Я викупав, що я можу впасти, я такий, хоч би не впасти, я падаю. І мені нічого нема. Мотику нічого нема. Грязні, як свині, правда. Як це все відмити? Постирати. Калюжі, походу. Вау. Ой, во. Зараз було сильно погано. Ай. Я просто з відкритим візором їду. Тому капець. Ендурист Михаїл. Ей, чого вони газу не дають? Ей. Вау. Я чуть впав. Бо то будуть прыжки. Ліпше не вигазовувати. Ну вони не Ай, все, поламали. Поламали. Пацани це строїли. Я стараюсь по такому не вигазовувати, щоб воно не руйнувалося.
Ой, куди, який? <laughs> Вау, я дрифтую! Тут десь, бляха, як несе тут болото. Ужас. Опа! Ой-ой-ой, тут глина слизька. Ой. Ого. Ой-ой-ой. Жорстко кайфанули, конечно. Ой, мене несе просто без газу тут на цій глині. Жесть. Я навіть газу не даю, просто їду, нахиляюсь. І мотоцикл. Ой. Ще хочеться, правда. По тому. Давай. Все намотаю, як мені колись на обзорі Forte. А там бачив в полі прям такі калюшки файні, на газу туди. Пум. А?
А ми ні, ми в іншу сторону.
Ви вже типу додому їдете, так?
Поки помити, поки загнати, знаєш.
Давай з'їжджай сюди зразу. З'їжджай сюди. Та з'їжджай. Там нема води. По краю їдь.
Я бачу.
Та я поїду, ти аби ми.
А вже в наступному відео ви побачите, як ми вирішили повеселитися і заодно помити мотоцикли. І що з цього вийшло.